Я не хочу, щоб робили з мене національного героя чи мученика, але з двадцять п'ятого числа, з двадцять п'ятого травня по одинадцяте я був в полоні в Донецьку. Трапилось це так, що я привіз медичну допомогу, чисто гуманітарна місія і духовна гуманітарна місія була, щоб при-, ну, привезти ліки в лікарні і в церкву, от, щоб церква розподілилась, куди ці ліки м-, мають бути. Закінчилося це для мене, що в дуже жорстокій формі мене, як то кажуть, упакували автоматами в багажник, от, машини. Перших три ночі і чотири дня я, я просто не хочу ні згадувати, ні все, що зі мною відбувалося. Наступні дні по наказу, я так думаю, командира, от, е, я чув, мене підняли на другий поверх. От, після четвертого дня у нього на час, часу зі мною не було спілкуватися. От, я йому чітко довів, що я медик-волонтер з Майдану і що я привіз цей. Його вказівка була мене не чіпати, і подальше я знаходився в камері дев'ять днів одиночки. Мене не чіпали, але я так думав, що про мене і забули. Зовсім забули.
І як, зрештою, вам вдалося видістати звідти?
Потім я скажу вам дивні речі, що мене звільнили одне бандогрупування від іншого. Мене звільнили батальйон «Восток». Це ті, які люди, які підняли, альфовці, які підняли російський прапор. І логічність їхніх думок і прохань, яке було. Коли вони мене звільнили, це не просто так звільнили, знаєте, переговорами. А є такий термін, який не сподобався мені. Мене часто критикують за той термін, що я казав, вони віджали мене. Тобто вони загрозою для свого життя, вони мене забрали, ризикуючи. Чому? Це приблизно було так, мене підняли з камери одиночки. Я простояв двадцять хвилин, підходить така, підходить людина, обнімає дружно мене за плече і каже, фамі-, як фамілія? Я кажу, Тертишний, каже, Юрій, Юрій. І він тут вже набирає номер телефону і каже, Андрію, знайшли того бігліця, ой, живой он. І далі теза його така була. Ви знаєте, що ви не зірка Майдану, а що ви зірка Донецького телебачення. Я не розумію це питання, тобто я не був готовий. Каже, п'ять днів вас показують по донецькому телебаченні сім разів в день. П'ять днів по сім разів.